Arizon – це мегамаркет побутової та цифрової, сучасної та надійної техніки у місті Балта. Найкращі товари від всесвітньо відомих виробників побутової техніки та електроніки. В Arizon вам сподобається все: величезний вибір, ціни, зручність, професійні консультації продавців, терміни доставки, різні способи оплати, гарантія, акційні пропозиції, можливість оформити товар у безвідсоткову розстрочку та можливість замовити товар, не виходячи з дому, у нашому інтернет-магазині arizon.com.ua з безкоштовною доставкою в магазин. В Arizon ви можете розрахуватись готівкою, карткою, а також оформити безвідсоткову розстрочку. Arizon, місто Балта, вулиця Уварова, 34, район центрального перехрестя, біля входу на Балтський центральний ринок, відкритий для вас щоденно з 9 до 18:00. Arizon напередодні свят та у будні здійснить ваше бажання отримати потрібну техніку.